Усім привіт! Нарешті ви знову потрапили на YouTube канал Кухня трафіку, і мене звати Павло, я шеф-кухар цієї кухні трафіку, і на своєму каналі я тільки розповідаю про те, як приваблювати клієнтів у власний бізнес, або якщо ви таргетолог або маркетолог, і ви хочете навчитися приваблювати клієнтів у чужий бізнес і заробляти на цьому гроші, рекомендую підписатися на мій канал, тому що тут я безкоштовно розповідаю про те, за що інші беруть гроші на курсах. Можливо, вже це сказав трошки раніше. В сьогоднішньому відео я хотів би розповісти коротко і по ділу за проханням одного з вас в коментарях. До речі, ви можете просити мене знімати відео прямо у коментарях під відосами, і я залюбки виконую ваше прохання. Отже, дівчина попросила мене розповісти, як правильно писати офери. Я вважаю, що це дуже важлива тема, яку обов'язково треба розкрити. І зараз я вам це все продемонструю у себе на комп'ютері. Поїхали! Отже, ми з вами перемістилися за MacBook, і що ми бачимо з вами на екрані? Слово офер. Офер. Що таке офер? Я спеціально під це відео підготував класну карту, да, і зараз ми з вами навчимося робити класні, жирні, продаючі офери. Тому слідкуй і дивися відео до кінця, там буде дуже корисна інформація. Отже, розкриваємо картку. Що таке офер? Да? Ну, взагалі, розробка оферу. Офер – це пропозиція продукту. Чому людина, да, клієнт потенційний, має купити саме у нас і саме зараз? У вас у всіх є конкуренти, да? Чим би ви там не займалися, у вас є там локальні конкуренти, або якщо у вас глобальний бізнес, у вас обов'язково є прямі конкуренти, це ті, які займаються точно такою справою, як і ви, а є опосередковані, да, косвенні конкуренти, це конкуренти, які так само е, воюють з вами за сегменти, да, сегмент або сегменти цільов-, вашої цільової аудиторії, але вони можуть займатися трошки іншими справами. Що це таке? Наприклад, ви займаєтеся продажем піци, да, готуєте і продаєте піцу. Ваші конкуренти – це такі самі заклади, які готують піцу. Це ваші прямі конкуренти. Ваші опосередковані косвенні конкуренти – це заклади, які готують роли, бургери і так далі і тому подібне. Але так само можуть бути і не тільки заклади, які готують їжу, тому що, якщо подумати, в принципі, піцу доволі часто замовляють один із сегментів, да? Наприклад, хлопчики, дівчатка або там якісь компанії ввечері посидіти, гарно провести вечір. Да? Тобто це можна розцінювати як якийсь досуг, скажімо так. Да? Роли так само можна сюди вписати. Але, якщо добре подумати, то та ж сама компанія або хлопець з дівчиною можуть не, не, не просто замовити собі їжу і посидіти, повтикати в телевізор, а можуть піти кудись у боулінг, у кіно, Піти в парк, з'їсти там морозиво, не знаю, там десь там покататися на якихось атракціонах, да? Тобто це ну, трошки інший як би, буде сегмент цільової аудиторії. То у нас з'являється доволі більша кількість опосередкованих конкурентів. Йдемо далі. Я вид-, аби розробити класний жирний офер, я виділив чотири дуже важливі моменти. Да, це не всі. Трошки пізніше розкажу, як дізнатися про інші. Вибачайте за шум, я сиджу на терасі, як би. А, дивіться, перший важливий нюанс. Офер не має бути великим. Це дуже розповсюджена помилка. Офер, да, ну взагалі ми офер пишемо на банерах, на картинках або на відео, як би, спливаючи якийсь текст, який міняється. Офер не має бути великим. Дивіться, червоним я помітив приклад, да, все на прикладах буду пояснювати. Те, як не треба робити. Ти майстер манікюру? <laughs> Не можеш привабити собі клієнтів? Кнопка просувати не допомагає? Приведу тобі клієнтів за допомогою таргетованої реклами. Безкоштовна консультація. Що тут не так? Дуже велика кількість тексту. Люди, які заходять в Інстаграм, ви знаєте по собі, просто вдумайтеся, коли ви бачите якусь історію або якусь публікацію, на якій велика кількість тексту, вам ліньки читати це. Я не знаю, що має відбуватися відразу, там якась динаміка або ще щось має бути, щось зображено на картинці таке, щоб ви просто прочитали цей текст, або наскільки ви лояльні маєте бути до людини, яка створила цей допис. Да? Але про рекла-, з рекламою так взагалі не працює. Рекламу людина бачить вперше в житті. Ми заходимо в Інстаграм подеградувати, скажімо так, да? Там поспілкуватися, можливо, там хтось заробляє гроші, да? Как би порозважатися, провести якось свій час. Багато тексту не пишіть. Як треба пропонувати, да, наприклад, той самий продукт? От просування, приваблення, залучання клієнтів майстру манікюру. Дивіться, ось офер, наскільки він маленький. Повний запис на манікюр без вашої участі. Результат гарантую або поверну гроші. Все. Максимально коротко і зрозуміло. Так само не треба писати велику кількість питань. Дивіться, тут три питання. Питання в офері може бути одне і максимально коротке. Одне-два слова. Наприклад, в даному випадку майстер манікюру. Ну, тут же манікюр можна видалити, так? Правильно? Повний запис без вашої участі. Повний запис на місяць без вашої участі. Все, максимум два слова. Не треба писати великими реченнями, довгими реченнями. Або ж таргетолог, знак питання, підприємець. Все, максимально коротко, зрозуміло. Ось короткий офер. Момент номер два.
Старий метод, да, багато хто каже, що він вже не працює і так далі, він там ніколи не працював, все це брехня, він дуже класно працює. Якби він не працював, його б не використовували великі компанії. Зайдіть в будь-який магазин, А Т Б, Сільпо, я не знаю, там, Медіамаркет, Фокстрот, усюди є нецілі числа. І люди на це ведуться. Я сам дуже часто помічав, коли там з дівчиною гуляв, да, вона е, був в магазині, вибачаюся, да, і вона там каже, ціна тринадцять злотих. Я дивлюся, тринадцять дев'яносто дев'ять. Людина ігнорує оці дев'яносто дев'ятки, да, как би мозок пропускає це. І якби ми купуємо, можемо там оминути інший продукт і обрати той, бо він нам здається дешевшим. Think about it. Дивимося. Неправильно. Виправлю асиметрію губ за один сеанс. Без болю та наслідків. дві тисячі гривень. Тепер той самий офер, але виправлю асиметрію губ за один сеанс. Без болю та наслідків. тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. Я не думаю, що майстер, який косметолог, да, який робить цю процедуру, якщо він зробить знижку п'ятдесят гривень, він дуже сильно обідніє. Але подумайте просто самі, ну дійсно, как би, набагато привабливіше виглядає ось цей офер. Тут всього лише полтинничок знижка. Момент номер три. Правильно вживаємо від та до. Пишемо маленькими, да, від та до. Я от прикріпляю зараз вам а, скріншотик.
Хитрий маркетинг, ні? тридцять п'ять яке велике, а до яке малесеньке.
Сьогодні сам особисто побачив це на заправочці, да, і не відразу помітив слово малесеньке. Дивимося. Тут прям декілька прикладів. Наприклад, зі знижками. Розгортаємо. Розпродаж у Nike. Знижки від десяти відсотків на одяг осінь-весна. Пропозиція до кінця дня. Заклик до дії. Знижки від десяти відсотків. Тобто, да, береться якась мінімальна знижка. І від, значить, є і більша. Правильно? Ну, якщо вдуматися в ці в слово від. Дивимося далі. Як правильно. Розпродаж у Nike. Знижки до вісімдесяти відсотків на одяг осінь-весна. Пропозиція до кінця дня. Подивіться, будь ласка, на ці два офери. Який офер вам би вас, вас да, більше би зацікавив? Очевидно, що оцей. Чому? Як маніпулювати цим? Да? У нас тут как би, знижки можуть бути однакові абсолютно в двох випадках на сайті. Да? Але тут ми використали найнижчу знижку, да, там, від десяти відсотків. Наприклад, там на самі дорогі речі, звичайно, йдуть самі низькі знижки, там, на якісь куртки і так далі. На них йде знижка, наприклад, десять відсотків. Да, а на якісь там шкарпетки, таке щось, труси і так далі, да, нижня білизна якась, там можуть бути знижки до вісімдесяти відсотків. Как би. І ми там как би, взяли, да, від десяти відсотків. І думаємо, що ага, людина думає від десяти відсотків, значить там і більше. Да? Але краще буде працювати завжди До вісімдесяти відсотків. Ми беремо найбільшу знижку, ми не пишемо, да, що там знижка до вісімдесяти відсотків на шкарпетки. Ми просто пишемо знижки до вісімдесяти відсотків. Але неуважний користувач, да, потенційний клієнт, він не усвідомлює, що там до вісімдесяти це там потолок, да, а понятне діло, що там є ще й менші знижки, і, скоріше за все, как би, на те, що він хоче, знижки якраз таки будуть маленькі. Зрозуміло, так? Заробляй. Далі, другий приклад. Заробляй кур'єром від ста п'ятдесяти доларів на місяць. Вільний графік. Забронюй місце. Береться мінімальна, да, зарплатня. Якщо хтось думає, що це бред, елементарно, как би ні, це не елементарно. Я навчаю людей, і вони роблять такі помилки. Я сам бачив в рекламах такі помилки. Такий самий офер, але заробляй кур'єром до півтори тисячі доларів на місяць. Вільний графік, забронюй місце. А, сорі, трошки опечатався. У нас тут, в першому випадку, береться від ста п'ятдесяти доларів на місяць. Що це таке? Це мінімальна зарплатня, коли там якийсь студент вийшов, там п'ять-сім, не знаю, на п'ять-сім днів там, да, в місяць. Підзаробити, скажімо, да, там він отримав сто п'ятдесят доларів на місяць. Как би, в другому випадку береться кур'єр, там якийсь, да, із статистики, який там пахає сутками по дванадцять-шістнадцять годин кур'єром просто без відпочинку, да, там. А, і він заробив там полторушку, да, там береться якийсь рекордсмен, це реальні випадки, как би, і із практики. Я кажу, що це працює правильно. Я всі ці приклади зроблені на моєму власному досвіді. І, звичайно, людина зверне увагу на більшу цифру. Вау, полтори тисячі доларів, да, люди ігнорують оце завжди до, да, від і так далі. Как би. Тому від буде трошки далі. А, правильно вживайте це. Будь ласка, думайте, що буде привабливіше для людини в даному випадку. Дивимося тепер. Готелі, да, наприклад, оренда. Ну, не оренда, да, там якісь посуточні, там якісь там готелі на відпочинку, на курорті. віп-номери до восьми тисяч гривень за добу. Бронюй за номером нуль дев'яносто шість, так, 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 так. Десь там так само з власного життя я працював охоронцем в аквапарку, да, не сторожем, охоронцем, как би. Я сидів, і там був банер. Я, я коли якраз тоді я починав свій шлях, таргетинг, маркетинг і так далі, я помітив оцей нюанс. віп-отелі, якраз таки ось, віп-номери від, от слово в слово, віп-номери від тисячі п'ятисот гривень на добу. Бронюй за номером нуль дев'яносто шість, да, там був якийсь номер. Береться мінімальна ціна, да, за віп номер, якийсь там одномісний або ще щось, да, аби привабити потенційного клієнта, аби він взяв і подзвонив неуважний, да, він, він не бачить оце від. Він думає, що номери віп по полторушки, і він думає, вау, на іншій базі там п'ять тисяч гривень, шість тисяч гривень, десять тисяч гривень, а тут полтори. І він як би дзвонить, А, да, у вас є, алло, у вас є номери по півтори тисячі гривень? Так, так, є, під'їжджайте, как би. Під'їхав, йому показують, как би, от є такий номер, він каже, блін, ну він маленький, там є з родиною, ще там щось. Добре, давайте покажемо вам трошки інші, да, там приводять шикарний, офігенний, класний номер, как би, якщо менеджер, да, той, хто, той, хто зустрічає на ресепшені, вміє ще класно продавати, доносити цінність, как би, да, обробляти заперечення, страхи потенційного клієнта, то він зможе втюхати, ну не втюхати, как би, да, я не, я не люблю е, цей метод, как би, а доносити цінність. Він зможе донести цінність і продати цей готель за вісім тисяч гривень, при тому, що ми привабили людину на початку за півтори тисячі гривень. Так, не всі люди будуть купувати, ну це звісно, да, але наша головна задача – привабити потенційного клієнта, акуратно, да, заманіпулювати, скажімо, ним. Обережно. Знову ж таки, не можна писати, наприклад, не можна було б тут написати віп-номери півтора тисячі гривень за добу, да? Тоді ми були б шахраями просто. Ми вводили в оману потенційного клієнта. З рекламою, будь ласка, будьте так само дуже уважними. Можна реально встряти на нормальні проблеми, якщо ви пишете неправду в рекламі. Якщо на вас попадеться якийсь дуже такий жовчний, скажімо, такий потенційний клієнт, да? У нас колись таке було в практиці, а, і ну прям вообще дуже сильно пристав клієнт, і він каже, ні, ви віддавайте мені тільки за таку ціну і все, бо у вас ніде там не вказано на рекламному банері, що там как би, є там спеціальні якісь умови для того, щоб отримати таку ціну. Как би, от, він довго-довго жував, жував нас, і ми ледь від нього как би, відстали, і все. Більше, как би, це вже було давно, більше ми такими методами не страждаємо, і тому вам так само раджу, не займайтеся цим. Йдемо далі. Уникаємо слів ексклюзивний, унікальний, кращий, досвідчений і так далі. Да, ці слова абсолютно не несуть цінності. Якщо ви думаєте, що вони вау, які класні, шикарні, то зараз я вам докажу, да, що це взагалі не так. Дивимося. Екс- ексклюзивний відпочинок на Балі в унікальному п'ятизірковому отелі. Мінус п'ятнадцять відсотків до кінця червня. Вау, такі круті, класні слова, ексклюзивний, унікальний. Але не зрозуміло, чим він ексклюзивний, чим він унікальний. Краще написати ось так. Семиденний тур з слонами на Балі. П'ятизірковий готель серед озера. Мінус п'ятнадцять відсотків до кінця червня. Розумієте? Ексклюзивне слово тут у нас сенс його, що тур у нас з слонами. Как би, ну, не мається на увазі, що ми постійно там на слонах їздимо, да, там, і спимо з ними і так далі. Там, можливо, просто в програмі там Поїздка там на слонах на одну годину, дві години там, і так далі. Якби. Але ну, ми про це вказуємо. А п'ятизірковий готель серед озера. Да, він у нас тут просто унікальний, а тут написано серед озера. Зрозуміло, це треба показувати так само, має бути супровід. Офер має завжди колаборіруватися, скажімо, з візуалом. Да, я останнім часом скажу відразу, да, такий лайфхак, що відео реально працює набагато краще, ніж статика. Статичні картинки, да, вони в деяких, в деяких випадках можна обмежитися також статичними картинками, але відеокреативи, коли ми демонструємо, да, синхронізуємо ці слова разом, да, от тут тур зі слонами, то показуємо там, наприклад, на відео люди там посміхаються, там, на слонах їдуть, да, там хлопець дівчину цілує на слонах, передаємо ці емоції, да, тому що це емоційний продукт. Ми маємо дарувати емоції, а не вирішувати якби проблеми. Ну да, проблеми теж будуть вирішуватися, але загалом тут емоції треба передавати. П'ятизірковий готель серед озера. Так само показуємо, да, там, готель десь там в озері і так далі. Або ж якщо ну, немає відео і так далі, то якраз таки такий метод сто відсотків краще передасть, якщо у нас просто статична картинка. Ці слова сто відсотків краще зацікавлять, зацікавлять потенційного клієнта. А тепер, мій любий друже, дивимося. п'ятдесят лайкосиків на це відео, і я знімаю другу частину цього відосу. І дарую вам власний алгоритм, як писати короткий продающий офер. Там буде реально тик-тик-тик-тик, декілька таких тезисів, використовуючи які ви реально зможете підвищити свій рівень написання оферів. Він у вас просто буде працювати як конструктор. Дуже легко, максимально просто і буде давати такий самий крутий результат. У мене, в принципі, на сьогодні все. Я вимикаю скрінкаст. Постав, будь ласка, лайкос. Я дуже відповідально готувався до цього уроку. Дякую тобі ще раз за перегляд і до побачення.